Яке необхідно обладнання для басейну? У минулих відео ми говорили про обов'язкове обладнання. Це була фільтрація. Перше відео, якщо ви не бачили, його обов'язково подивіться. У другому відео ми розмовляли про закладні елементи, тобто скімера, форсунки, фонарі, труби, все, що необхідно для того, щоб зробити фільтрацію в басейні. І у цьому відео ми переходимо до додаткових установок дезінфекції. А мене звати Артем Луків, у мене 20 років у басейному досвіді. Ви знаходитесь на каналі Swimpool, це мій авторський канал, де я чітко, коротко і по суті розказую саму важливу інформацію про басейни. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. І якщо вам подобається мої відео, поставте, будь ласка, мені лайк і можете писати ваші питання в коментарях. Для того, щоб в басейні вода не зеленіла, нам потрібно дві речі. Перше – це фільтрація. Вода постійно повинна перемішуватися по колу. І друга – це необхідна дезінфекція. Так от, дезінфекцію за замовченням ви можете просто виконувати вручну, да? Тобто ви просто одягаєте рукавичку і кладете хімію в скімер. Цього може бути достатньо. Але для того, щоб спростити цей процес і його автоматизувати, існують додаткові установки. Значить, перше, що я рекомендую встановити, це ультрафіолетова установка. Ми зараз знаходимося на стенді компанії Peraqua, це дуже якісний виробник обладнання для басейнів. А це у нас установка Electro, англійська фабрика Electro Quantum. Що робить ультрафіолет? Ультрафіолет дозволяє зменшити рівень концентрації дезінфектанту в басейні. Тобто, наприклад, якщо ми за замовченням в приватному басейні тримаємо хлор одиницю по тестеру, то маючи ультрафіолет, ми можемо його зменшити там і тримати 0,6, тобто на 30-40% ми зменшуємо концентрацію. І це, звичайно, сприяє тому, що у вас буде менше запаха, більш чистіша, прозора вода і так далі. І ультрафіолет – це відносно недорога штука, тому ми його інколи навіть включаємо в обов'язкове обладнання. Ультрафіолети бувають різні, це якби топова модель, модель Quantum, тут дві колби з підсвічуванням, також є фотокаліптична установка, і це, ну, якби топовий рівень. Звичайно, є попроще ультрафіолети, там, де одна іде просто ковба, і вони розраховані на меншу кубатуру води в басейні. Тобто ультрафіолет – це перше, що ми рекомендуємо, як додаткова установка для дезінфекції. А ми переходимо далі. Наступна установка, яку я рекомендую у якості додаткової дезінфекції, це станція дозування. Ми з вами будемо просуватися від недорогих до більш дорогих рішень. Так ось, для чого потрібна станція дозування? Ну, давайте коротко розкажу, як вона виглядає. Значить, це безпосередньо блок керування.
Ми зараз на стенді американської компанії Hayard, і що дуже круто, цей блок керування, він може не тільки керувати станцією дозування, а він може іще керувати басейном. Тобто, якщо у вас є автоматичний клапан промивки фільтра, да, інверторний насос, хаярдовські установки, вони підтримують Wi-Fi модуль, ви можете поставити датчики протоку, ви можете бачити температуру води, ви можете бачити рівні хлору, рівень pH і так далі. Тобто це дуже така розумна система. Так от, починаємо з базового рішення, це просто станція дозування. Значить, це блок керування, це два дозуючих насоса на хлор і на pH, це те, що нам потрібно контролювати в басейні. Це у нас ячейка, яка вимірює, і це рідини для калібрації датчиків. Для чого потрібна автоматична установка дозування? По-перше, ви за допомогою її зможете задати чітко на одному рівні необхідний показник хлору. Да? Тобто, як відбувається ручне дозування? Ви раз на тиждень кладете таблетку в скімер, у вас рівень різко виростає, потім через тиждень робите аналіз, у вас його практично нема. Тобто у вас постійно такі коливання, такі синусоїди. Зі станцією дозування ви можете зробити один мінімально необхідний рівень, якщо це у вас приватний басейн, і у вас завжди буде чиста, прозора вода. Це забезпечує, по-перше, гарантію, що вода не зазеленіє, бо людський фактор ніхто не відміняв, ви можете просто забути покласти хімію. По-друге, це дуже суттєво економить приблизно на 20-30%. Тому станція дозування дуже крута річ, яку ми якби рекомендуємо в першу чергу, якщо ви хочете бюджетне рішення. Тепер пару слів, як працює станція дозування. Значить, ось це дозуючий насос. Внизу у вас буде стояти каністра з хімікатом. До речі, ви можете купити одразу велику каністру, там на 20 літрів, наприклад, хлору. Да? І він за необхідності він вимірює, який рівень, і потихеньку дозує по капельці кожну годину, там, кожен день цю хімію. Таким чином, величезна перевага станції дозування в тому, що вам не треба взагалі переживати за хімію. Ви просто періодично дивитеся і підставляєте каністри. Наступне обладнання, яке ми рекомендуємо після станції дозування, це хлораторна установка. Справа в тому, що вона суміщає і станцію дозування, тобто вона бере насос, входить сюди на дозування pH, тобто pH дозується так само з каністри, а от дезінфектант, замість того, щоб просто брати хлор з каністри, він виробляється за допомогою електролізної ячейки. Це дуже класно, тому що ви в свій басейн додаєте сіль, і з цієї солі у вас виробляється хлор, і цей процес відбувається по колу. Таким чином, у вас є дуже суттєва економія на препаратах, вам немає необхідності купляти хлор. Це перша перевага. І друга перевага – вода у вас підсолена, і у вас хлор в басейні без стабілізатора, да? Тобто вам немає необхідності додавати хлор з ціануровою кислотою, яка входить в таблетки, для того, щоб цей хлор не вивітрився в один момент, а постійно зберігався в басейні. За того, що у нас іде постійна генерація, цим електролізом, у вас хлор постійно в басейні і у вас постійно чиста і дезінфікована вода. Тепер пару слів, як працює електролізна установка. Значить, це блок керування. Він показує тут рівень pH, так само є мобільний додаток, ви можете скачати, дуже зручно дивитися. Значить, у нього є якби базова комплектація і є додаткові модулі. В базову комплектацію входить безпосередньо цей блок, електроліз, а як додаткові модулі ми можемо докупити насос на дозацію pH, і є прямий сенс це зробити для того, щоб повністю контролювати хімічну підготовку в басейні. Ячейка ця дозуюча, безпосередньо значить, входить цей електролізний блок. І, до речі, сам блок керування, він може не тільки керувати установкою, а й може керувати ще насосами, атракціонами і так далі. Тобто він досить розумний. І остання установка по дезінфекції, про яку хочу розказати, це безхлорна система дезінфекції. Вона називається Aquascenic. Бачите, значить, у неї так само входить насос на дозування pH, да? Тобто, якщо ми беремо станцію дозування, ми знову ж таки насос на хлор викидуємо, він нам не потрібен. А насос на pH у нас залишається, тобто рівень pH нам треба контролювати у будь-якому випадку. А дезінфекція у нас відбувається за рахунок ось цих мідних електродів. Тобто у нас вже зовсім інший принцип водопідготовки не за рахунок хлора, а за рахунок міді. Це спосіб, який давно відомий. Мідь і серебро використовувались для дезінфекцій. І ця установка генерує іони міді і серебра в наш басейн, і таким чином у нас відбувається дезінфекція. Ну і, звичайно, з точки зору керування, то також є мобільний додаток, ви також можете докупити модуль Wi-Fi, ним керувати і так далі. Це топова по ціні і по комплектації установка для дезінфекції. Ну і, звичайно, якщо вас цікавлять більш детальні комерційні пропозиції, вартість, загальний кошторис, і або ви взагалі хочете замовити басейн в нашій компанії, будь ласка, звертайтесь за посиланням під цим відео. Там буде коротенька форма, ви її заповните, і ми зв'яжемося і надамо всю інформацію. А в наступному відео ми з вами поговоримо про атракціони, тому обов'язково підпишіться. Мене звати Артем Луків, поставте лайк цьому відео і побачимось на наступних. Пока!